Сьогодні, тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, отримала і хочу подякувати за диплом лауреата третьої премії Всеукраїнського фестивалю «Шляхом мистецтва» в номінацію «Художнє читання, авторське виконання. Дума про життя війна» Надія Пан. І подяку Сулковському Олександру Володимировичу за активну творчу діяльність, популяризацію театрального мистецтва, самовіддану працю на сприяння розвитку культури України. А це те, що було реалізовано, увага, під участі в даному заході. Що можу сказати? Хіба я думала, що в мене будуть складатися слова в рядки, що буде це як гомін птиці з неба, який ти сам не в змозі зупинить. Вони стають невидимі гурбою і просяться мовчазно: нас пиши. Ми завжди будемо поруч із тобою, адже ми теж частиночка душі. Надіюсь, у мене випаде нагода відвідати молодий театр, на базі якого проводився даний захід, познайомитись з колективами і подякувати особисто за допомогу в культурному, за сприяння культурному розвитку України.